Доєднується до ефіру Петро Порошенко, п'ятий президент України, народний депутат та лідер Європейської солідарності. Вітаю вас, Петро Олексійович.
Вітаємо вас.
Вітаю вас, Петро Олексійович.
Вітаю, Сергія, вітаю, Наталка.
Петро Олексійович, хочемо поговорити з вами про ситуацію в церкві, зокрема в, щодо Московського патріархату. Ми бачимо зараз величезний суспільний запит на те, щоб якось зрушити це питання з місця, адже відбуваються чи то обшуки, чи то огляди Службою безпеки України різних єпархій Московського патріархату. Також ми бачили, що були рішення окремих рад, зокрема там Львівської обласної ради та Чернігівської та Сумські, Сумської міських рад щодо заборони Московського патріархату в Україні. Ми бачили велику кількість священників-колаборантів, які на окупованих землях допомагали окупантам. Ну і також не можна не згадати петицію, яка набрала вже понад двадцять п'ять тисяч голосів і закликає президента якось відреагувати на цю ситуацію. Тож величезний суспільний запит є на те, щоб якось зрушити це питання з мертвої точки станом на зараз. Але поки що цього не відбувається. Як ви це оцінюєте і чому наразі поки що немає реакції влади? Що немає реакції влади?
Дуже дякую за те, що ви запросили в ефір. І перш за все я хотів би почати зі слів подяки нашим воїнам, тому що весь світ зараз дивиться на героїчну боротьбу українського народу. Але я хотів би сказати, що є і другий фронт. І цей другий фронт – це боротьба всередині країни, боротьба за нашу ідентичність, боротьба за наше майбутнє. І він аж ніяк не менш важливий, бо мета Путіна була взорвати країну зсередини. Мета Путіна була дестабілізувати і підірвати нашу єдність. І інструменти, якими Путін користався, це є п'ята колона всередині країни. Це є і проросійські п'яті колони в політичній сфері, і, безумовно, це є діяльність церковників. Мене не було іншого виходу, як з перших днів свого президентства боротися за незалежність української церкви, за автокефалію, за Томос. Тому що не може церква країни-агресора перемагати в боротьбі за українську душу.
І подивіться, яка була реакція на це. Як тільки не проклинали мене московські попи, як тільки не перешкоджали всякі агенти деркачівці на те, щоб не допустити для України створення соборної православної церкви. Як вони заперечували сам Томос. Але незважаючи на шалений тиск, Україна і українці отримали Томос, наша церква була створена і було прийнято відповідне законодавче забезпечення. В тому числі Верховною Радою попереднього скликання був ухвалений і підписаний мною закон про найменування церков. І церква, яка керується з-за кордону, з країни-агресора, ну, дуже демократично має хоча б проінформувати і е, подати вірянам цей факт. Абсолютно коректна позиція. Міжнародні норми, міжнародне право, право е, прав людини, все було враховано. Що відбулося потім? Хочу наголосити, що лише за один рік більше шестисот парафій перейшли від приходів Російської церкви, яка називається У П Ц Московського патріархату, до Православної церкви України. І вони злякалися. І тому в дев'ятнадцятому році, на жаль, я маю це констатувати, за дуже потужного сприяння попереднього керівництва Ес Бе У, яке займалося не не тільки політичним сиском і переслідуванням опозиції, але й переслідуванням нашої церкви і захистом, захистом російської церкви в умовах війни, перехід парафії був повністю заблокований. Хочу нагадати, що наприкінці вісімнадцятого року був прийнятий закон про перейменування церков, і вже в січні дев'ятнадцятого року було подано конституційне подання депутатів п'ятої колони Москви в Верховній Раді до Конституційного суду. Подивіться, що відбулося майже на чотири роки, нагадую, це був січень дев'ятнадцятого, майже на чотири роки це подання заблокувало застосування цього закону, підвісило розгляд в Конституційному суді, а тим часом скористалися цим всякі Баканови, Наумови, інші представники і керівники Служби безпеки України, які боролися з нашим народом, боролися з нашою церквою. Ми вимагаємо, врешті-решт, притягнути їх до відповідальності.
Чому зараз це питання так актуально? Тому що ми побачили, що в представництві російської церкви тут є російські громадяни, які займаються підривною діяльністю, є ліц, обличчя, які е, обґрунтовано підозрюються в диверсійній діяльності, склади зброї, склади підривної ідеологічної літератури. І виникало питання, а скільки ми це можемо терпіти? Слухайте, за ці три з половиною роки ви дуже